Представники правоохоронних органів Рівненської О В К та громадянської мережі «Опора» підвели попередні підсумки виборів до місцевих рад. Представник правоохоронних органів зазначив, що в день виборів міліцією було зафіксовано сто двадцять одне порушення виборчого законодавства.
Дії, жоден суб'єкт виборчого процесу не може бути там знятий.
Однак вони суттєво не вплинули на хід голосування.
З цих ста двадцяти одного факту нами було порушено десять кримінальних проваджень. <clears throat> Якщо взяти в цілому в день проведення виборів, з восьмої по двадцяту годину нами було зафіксовано тридцять фактів порушення законодавства, і вже з двадцятої до завершення доби ще було зафіксовано сім таких фактів.
За словами правоохоронців, порушення ще вивчаються та допитуються затримані. Це і спроба виносу бюлетнів з виборчих дільниць, помилки при заповненні бюлетнів, хоча остаточно довести порушення так і не вдалося.
Скажу так, що ми очікуємо всі протоколи.
Заступник голови Рівненської обласної виборчої комісії Василь Курилас говорить, що на сьогоднішній день комісія прийняла результати з двох районних
Скажу так, що ми очікуємо всі протоколи.
Передам слово пану Руслану.
виборчих дільниць і на даному етапі озвучив такі попередні результати.
Руслан Петрович.
За попередніми даними, в обласну раду проходять партія «Блок Петра Порошенка Солідарність», «Батьківщина», Радикальна партія, «Свобода», «Укроп», «Конкретних справ», Аграрна партія.
До кінця цього тижня усі райони області повинні здати протоколи з голосування, а обласна виборча комісія має час до шостого листопада, аби оприлюднити результати. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.